одинадцятого лютого в Ужгороді на конференцію зібралися бджолярі з різних куточків України, щоб обговорити стратегію збереження карпатської бджоли, разом з тим ділилися спільним досвідом роботи та планами для розвитку галузі. Геннадій Москаль привітав учасників зібрання і вручив почесні грамоти та подяки за сумлінну працю, особистий внесок у розвиток бджільництва області і високу професійну майстерність бджолярам, науковцям галузі, керівникам асоціацій. На міжнародній конференції в Ужгороді президент Спілки пасічників України здійснив почесну місію. Вперше вручив відзнака «Пасічницька династія». Так почесними знаками нагородили три покоління пасічників родини Хоми. Всі троє Юрії Юрійовичі розвивають, примножують і продовжують справу своєї родини. Поруч із обговоренням актуальних проблем на секції конференції в приміщенні облдержадміністрації розгорнули тематичну виставку. Там усі бажаючі змогли ознайомитись з продуктами бджільництва, обладнанням та реманентом для бджолярів, методичною літературою.